Нинішній чемпіонат Полтави з черлідингу став сьомим в історії. Цього разу географія учасників розширилася. Одеса, Харків, Суми, Боярка, Тростянець і Дніпро. Загалом близько двохсот п'ятдесяти учасників.
Черлідинг набуває свою популярність. Це доволі в нашій країні вид спорту молодий. Він попередньо пройшов у олімпійські види спорту, програму олімпійських видів спорту.
Черлідинг поєднує в собі елементи акробатики, танців та художньої гімнастики. Конкурсантки змагаються у двох категоріях – чер і данс.
Категорія чер – це більш для нас звична категорія, як за кордоном, як в американських телефільмах, це є підтримки, кричалки, викиди учасників. І категорія данс, вона складається з трьох номінацій – це фрістайл з помпонами, хіп-хоп, а також джаз. І саме остання категорія джаз, вона е, можна знайти спільне в елементах і техніці виконання з художньою гімнастикою.
Під час оцінювання судді звертають увагу на техніку виконання рухів спортсменів, повороти, шпагати тощо. Ці дівчата говорять, задля гарних результатів тренуються щодня.
Кожен день по три години тренування на дієті. Ми взагалі-то краще.
Окрім полтавців, задоволені результатами і харківські спортсменки, розповідає їхній тренер Катерина Гребенюк.
Многие сегодня в призерах. Я очень лично довольна своими детьми, порадовали очень. Учу детей выступать грамотно, правильно, не расстраиваться, если вдруг у нас есть какие-то погрешности, помарки, ошибки. Учу их, конечно же, быть лучшими и достигать самых высоких целей.
Ці змагання відбіркові перед чемпіонатом України, що пройде у Кам'янському. Дмитро Панченко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.